Як коти бачать навколишній світ? Піп-пу-пу-пу-піп. Зараз ми все узнаємо. Через особливості будови своїх очей вони бачать трохи не так, як ми, зокрема, сприйняття кольорів, бо вони сприймають не всі кольори, лише відтінки синього та зеленого. Зато у них дуже сильно прокачаний нічний зір за рахунок великої кількості фоторецепторів колбочок. Також вони мають світоотражаючий слой, який знаходиться за сітчаткою глаза. Називається він тапетум люцидум. За допомогою нього світло відбивається назад на сітчатку, і за рахунок цього коти краще бачать в темноті. Вдень їхній зір не такий чіткий, на відстані понад шість метрів вони вже бачать досить розмиту картинку. Також вони мають більш широкий кут зору, близько двохсот градусів, що дозволяє їм помічати найменший рух навколо себе.